Мікрорайон Вінницькі хутори сповнений зеленого простору. Така собі оаза спокою між залізничним полотном та Немирівським шосе. Тут збирає води притока Південного Бугу мала річка Вінничка. Струмочками пробігає між приватними будинками, переливається каскадами кількох ставків і впадає у велику артерію поруч із фабрикою «Рошен». Хоча вода прозора, як скло, до неї майже біля кожної хати додають бруду – сміття, пляшки і побутові каналізаційні стоки. Такі приховані труби незаконні.
Да, є. Зараз попробуємо.
Інспектори муніципальної поліції дуже ретельно оглядають прибережно-захисні смуги, аби виявити їх. А господарям роз'яснюють протоколами та штрафами.
Труба не демонтована на сьогоднішній день. І власник цього будинку володіння нам заявляє, що я не буду її демонтовувати по тій причині, що мені потрібно буде в туалеті, в ванні розбивати плитку. Для мене це значний збиток. Я цього робити не буду. А вода як текла, це, каже, чиста водичка тече. Застосували максимальні заходи, тобто штраф максимальний там 1360 гривень як до громадянина.
Особливий випадок – випас худоби на березі. На перший погляд майже ідилія, але ж за два кроки вода. До того ж це самозахват території, про що не один раз складали протоколи.
Господар, який тримає цю корову, не зробив належні умови для тримання цієї худоби. Розмістив сарай, в якому знаходиться корова, рогата худоба, на прибережно-захисній смузі. І всі відходи, як ви бачите, по території на прибережно-захисній смуги потрапляють стічними водами в річку. З цією громадянкою ми спілкуємося не перший раз.
Одна дитина без кола, без двора, друга дитина без кола, без двора, внук. І я ж кажу, 45 років дуже чесно роблю і заробила тільки болячок. Все.
У рейді разом із вінницькими інспекторами муніципальної поліції гості, колеги з сусідньої області, спостерігають за процесом, переймають досвід.
Наше підприємство створено місяць тому. В червні, 1 червня прийняті на роботу інспектора муніципальної поліції. І для того, щоб набратись досвіду,
За день склали 3 протоколи про суттєві порушення, а зауваження та рекомендації інспектори не рахують. Кожен має усвідомити власну відповідальність за стан довкілля. Тільки коли разом будемо шанувати природу, зможемо уникнути екопроблем та надзвичайних ситуацій, зокрема з водою. Юлія Черкашина, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.